Всім привіт величезний в Єві. Я зупинилася біля такої краси, і моє відео почнеться з такої краси, бо дуже все класненьке. Хочеться вам побільше показати. Ціни не є такі, наприклад, дешеві, як в Аврорі, сто шістдесят дев'ять гривень такий ланцюжок з перлинками, але він дуже-дуже красивий від бренду Оля-Ля. І досить часто в Аврорі є знижечки, це підвіска написано, такий ланцюжочок, він подвійний, довгий. Дуже все класне, багато є знижечок, подивіться, навіть не знаю, за що хапатися. А яка красива річ, тут з іконкою, напевне, так, тут з іконкою, він взагалі потрійний, чи, чи... Подивіться, скільки тут є, який набір, тут є великий ланцюг, а два маленьких ланцюжка і намисто з перлин. І це все за сто шістдесят дев'ять гривень. Ну це недорого, це недорого, аж чотири штуки є, ви бачите, чотири позиції. Ви собі або разом все використовуєте, або окремо, як у вас є бажання. І є вся така тема в сріблястому. Бачите, є в сріблі і є в золоті. Дуже-дуже все схоже. Так, що ще є класненько? Ось такі. Мені подобається така під це браслет чи підвіска. п'ятдесят дев'ять гривень всього-навсього. Так, це браслетик. Браслетик з такими підвісочками, з такими шармами. Подивіться, як все мило, перчик, квіточка, сердечко. Дуже красиво. п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, ще такий, бачите, є м, така підвіска а, з таким камінчиком, ланцюжок. Дуже мило, сто сорок дев'ять гривень. Ну, дуже красиві тут в Єві, можна дешево купити і стильні за сімдесят дев'ять гривень. Ви тільки погляньте на ці сережки. Вау! сімдесят дев'ять гривень. В Zara я роблю огляд, хто не бачив, схожі були сережки сімсот гривень. А теж метал був, теж, теж штучні перлинки, вони досить презентабельно виглядають, не виглядають дешевими. Ну, не виглядає дешева біжутерія, треба вміти просто підібрати. Це метал і перлинки. Не хочеться довго зупинятися на одній темі, а пройтися ще по косметиці, але п'ятдесят дев'ять гривень теж, подивіться, які сережки з перлинками. За п'ятдесят дев'ять гривень тут камінчик, кристал і перлинки, які в золоті, в металі. За дев'яносто дев'ять гривень, які красиві сережки. Вау! Дуже-дуже, хто хоче класні сережки, підвіски, ну і не заплатити багато. Так не фокусується з того всього камера, ось так. От, бачите, як вони зроблені класно. За вісімдесят дев'ять гривень для волосся, такі заколочки є теж, дуже стильні в золоті, є сердечко, за три позиції вісімдесят дев'ять гривень. Метал, набір заколок Дуже класні, хто шукає якісь дуже круті заколочки, щоб на вашому волосечку гарний мав вигляд. Ось ці такими камінчиками і з перлинкою є. Це за дві штуки шістдесят дев'ять гривень. За шістдесят дев'ять гривень дві штуки. Ось. Як показати так, щоб ви побільше побачили. До речі, є знижечки на лореалівську фарбу, я нею користуюся, тому я тішуся дуже, коли є знижка. Зараз двісті п'ятдесят одна гривня, а коштувала триста п'ятдесят дев'ять гривень. І недавно я купляла за таку ціну, а зараз двісті п'ятдесят одна гривня. Можна про запас купити собі. Бачите, я вибираю такі темні кольори. Чорний, чорну каву, чорний шоколад. В таких тонах чорна ваніль мені підходить. А тут бальзамчики з відтінком, теж хороша знижка. І плюс національний кешбек десять відсотків, сто три гривні зараз коштують. Ну, не знаю, я ним не користувалася, нічого не можу сказати. А, це якщо ви хочете такого кольору додати. <laughs> Якщо ви хочете кольору такого, наприклад, якогось рожевого, так, жовтого, димчасто-рожевий, холодна ваніль, вау, я навіть не знала, перлинка, аметист. А, ви собі хочете такий відтінок зробити для волосся, супер, ось дає. А це є в Єві, сто три гривні зараз коштує, ви можете собі експериментувати самі, собі створити перукарню і стилістом бути саме для себе. Ще тут є рубіновий червоний шоколад і ось такий димчастий топаз бусковий. Димчастий топаз. Тобто є. Що ще є зі знижками? Ось такі щітки для волосся. Коштували двісті шістдесят дев'ять, зараз сто вісімдесят дев'ять. Хороша ціна, хороша знижка. Не малесенька. Масочки є. Зараз коштує сорок гривень, а коштувала шістдесят п'ять гривень. Ось така маска для волосся. Щоб спробувати, можна і купити ось таку величезну, зараз знижка, зараз триста дев'ятнадцять гривень коштують такі маски для волосся. А, а вісімдесят відсотків кешбеку – це щось дуже багато. Це дуже багато. Це практично вам сто відсотків кешбек повернеться при купівлі. Ой-ой-ой-ой-ой, яка вона важка. Ну, це професійна маска написано, створена на основі комплексу такого-то такого, що активізує обмін процесу у волосся, відновлює водний баланс, повертає волосю пружність та об'єм, масло ши і так далі. Ну, такі професійні продукти дуже добре купляти і використовувати собі вдома, не переплачувати, наприклад, в перукарні. Такі спрейчики для волосся є сто сорок дев'ять гривень, двохфазний, професійний двохфазний спрей.
Для пошкодження, пошкодженого сухого волосся, виснаженого і відновлююча формула, ваше волосся поверне свій життєвий блиск і так далі. Кремчики дитячі, один плюс один дорівнює три, тобто ви купляєте два таких креми, так, і третій іде вам в подарунок. Хороші креми, вони такі жирненькі, я їх вже брала колись раніше. Непоганий крем, я собі беру для рук, для обличчя на ніч, то вони непогані. Що ще з цікавинок є? Є косметички, сто двадцять дев'ять гривень, така презентабельна, як з твідової тканини, з короною, бачите, ну така, така, сто двадцять дев'ять гривень. Ще така є, силіконова і всередині, це набір, це дві косметички, два в одному, сто двадцять дев'ять гривень, я така сподіваюся, що така ціна. Знижки на шкарпетки, сорок чотири гривні зараз шкарпети з приколами, з піцею, сорок чотири гривні, з котиками класні. Подивіться, яка милота, з котом сорок чотири гривні. Можна купити це нашого виробника, вироблені в Україні. І тут в складі скільки відсотків не бачу, скільки тут котону. Так, а побачила сімдесят відсотків котону, двадцять вісім поліаміду, два еластану. Симпатичні шкарпетулі, ну і ціна не за всі гроші світу. сорок чотири гривні. А багато хто хоче просто базові шкарпетки, але вони сорок чотири гривні, теж дев'яносто дев'ять гривень. Просто такі бежеві, вони трішки високі, що добре. Бачите, просто бежеві шкарпетки стильні. І сімдесят два відсотки бавовни теж. Мені вони сподобалися, вони вам до всього підійдуть, бо кольорові класні, але не до всього вам підійдуть. Якщо у вас немає настрою, то краще взяти прості шкарпетки, бежеві чи білі, чи чорні. Ось ще є вже по тридцять дев'ять гривень, просто чорні шкарпети і якісні. І є тапулі в Єві, капці кімнатні, двісті дев'ятнадцять гривень зараз. Вони коштують і мінус п'ятдесят на другу одиницю. А, класні тапочки, ціна теж нормальна. Подивіться, яка висока підошва. А, вони такі м'якесенькі всередині, з таким хутром а, штучним. А ще бачу ось такі є класні, двісті сорок дев'ять гривень. А, повністю вони з хутра. Дуже класненькі. двісті сорок дев'ять гривень.
Рослинні екстракти подарували тобі спокій.
Так, щось рекламую, що дарує вам спокій, рослинні екстракти. Ось такі тапи. А оці які класні тапульки. Ой, я їх хочу. Подивіться, який баранчик. <laughs> двісті дев'яносто дев'ять гривень і знижка на другу одиницю. А ще в такому кольорі є. Ну, мені більше ось ці сподобалися. З таким баранчиком. Просто все таке стильне. А ще подивіться, які ці класні в фіолетовому кольорі. Вони як з велюру і всередині хутро. Написано спорт. Можна після басейну собі, якщо у вас вдома басейник. <laughs> Такі тапулечки взути. Класні. Йшла до цих колгот. п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто. І десять відсотків кешбеку коштували сто тридцять дев'ять. Ось сто один. Вони, правда, без шортиків, але вони досить цупкі. І ціна зараз знижечка дуже хороша. Так, подивимося, по чому лаки гелеві. А в Єві гелеві лаки зараз зі знижкою п'ятдесят гривень. Ось такі кольори. Вибір такий собі. Не бачу класних кольорів. По п'ятдесят гривень, бачите, є знижечка. Ось цей червоний такий насичений, ну такий класичний, бачите? Це непоганий. До речі, у мене вже нігті теж лак. Бачу, що не в порядку. <laughs> Треба привести в порядок свої ногтики. Так що, сорі. А, так, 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 так. Ось цей такий а, в кольорі пудрової рози, гель-ефект. Непоганий, має трішки шимеру, я бачу. Має трішки шимеру. Цей нейтральний, такий більш до нюду. Непоганий. Ну, жовті є теж, багато хто любить, ну це можна поєднувати. Це можна поєднувати. Шимерні лаки є, бачите, по шістдесят гривень зі знижечкою.
Відновлення, зволоження, зміцнення.
А ці по тридцять дев'ять є взагалі.
Підбери свою лінійку
Так, ось такий червоний є.
тільки в лінії магазинів Єва та на Єва крапка ю а.
Досить непоганий, якби колір червоний, глибокий. А ці лаки для нігтів, бачите, як е, хороше таке упакування стильненьке. Є червоні і вони по шістдесят чотири гривні. А, про гель колор. Професійний гель, чи що, чи як. Так, зубні щіточки парні, чоловік і жінка, тридцять шість гривень. Доктор Морген, це непогані зубні щітки і знижка. Бачите, які вони стильненькі, за дві штуки. Глибоке чищення, видаляє бактерії та наліт, гумова вставка, що полірує. Тобто багатофункціональна зубна щітка, варто брати. Деколи шукаєш ефірні олії і не знаєш, де купити, я бачу, тут величезний вибір є. Правда, ціна виросла навіть зі знижечкою, колись ще недавно я брала по п'ятдесят-сорок гривень, а но зараз так, санталова, розмаринова є, різні олійки є.
Рожевого дерева, є ванілі, є лавандова, є апельсинова, евкаліптова, дуже гарно пахне. Бачите, ціна сто тридцять п'ять гривень за таку олійку. А що це таке? А, так, в ампулах. Ампула, до чого це? Нічого не написано. А, це для волосся, ампули для волосся, спосіб застосування, що нанести, а, а який ефект і від чого не написано, немає перекладу. Чи для росту, чи для відновлення, нічого немає. Так, тут різні наборчики є, спонжики, масажер дев'яносто дев'ять гривень. А, це щіточки для брів та вій, дванадцять штук, і зі знижечкою двадцять чотири гривні зараз. Їх тут багато є, вони тобто такі як одноразові, я розумію, раз тільки багато, ну і така ціна. Тут теж різні олії, скрабчики. Подивіться, скраб для тіла, який сто дев'ять гривень написано. Так, ось такий скраб, на основі чого він цікаво, чи на основі цукру, чи якихось кісточок. Квітка сакури, запах, зрозуміло, треба читати, на основі чого. А, тому що є чітко написано, наприклад, що він на основі цукру, і навіть видно, що оцей на основі цукру. А це на основі солі, сольовий скраб для тіла. До речі, сольовий, якщо у вас якась ранка на тілі, я вже мала сольові скраби, це просто, ні, я його не можу рекомендувати, тому що сольовий скраб, він роз'їдає по-любому вашу шкіру, я не знаю. Ну, от брати на, просто на кісточках якихось чи на цукрі, а це олія кокосова, дуже добре таку мати, якщо вона натуральна дійсності, з запахом полуниці, добавили запах полуниці. сто дев'ять гривень, сто три гривні, отакі ціни. Друзі, всім па-па і до зустрічі у нових відео.